Як чистити та зберігати голосоутворюючий апарат? Голосоутворюючий апарат – це інструмент щоденного використання, і правильний догляд напряму впливає на його термін та службу. Очищення має бути регулярним та обережним. Корпус апарата достатньо протирати сухою серветкою. А також для щоденної гігієни застосовуйте щітку, яка допомагає очищувати мембрану. Важливо, апарат не можна занурювати та мити під водою. Агресивні мийні засоби, антисептики, спирт категорично не можна застосовувати для гігієни голосоутворюючого апарату. Де зберігати голосоутворюючий апарат вдома? Пояснюємо. Вдома голосоутворюючий апарат варто зберігати у сухому місці подалі від сонячного світла. Варто придбати чохол або футляр, щоб уникнути механічних пошкоджень. Не рекомендується залишати голосоутворюючий апарат в ванній кімнаті або біля джерела тепла. Як же правильно брати апарат з собою? Для транспортування краще всього обирати м'який футляр, м'яку сумку або спеціальний чохол для транспортування. Важливо, щоб апарат не стискався іншими речами та не піддавався ударами.